Вітаємо на нашому каналі. У цьому відео ми розкажемо про топ-3 букмекерські контори в Україні, які пропонують фантастичні бонуси для нових гравців. І найголовніше, посилання з усіма бонусами вже чекає на вас у описі під відео. Тож залишайтеся з нами та вибирайте свою улюблену платформу. Спочатку давайте розберемося, що означає коефіцієнти. Ці числа, які показують, наскільки вірогідною букмекер вважає ту чи іншу подію. Чим нижчий коефіцієнт, тим вища ймовірність події, але виграш буде меншим. Чим вищий коефіцієнт, тим більше ризику, але й виграш буде суттєвішим. Формула розрахунку виграшу – це сума ставки помножена на коефіцієнт дорівнює виграш. Ви ставите 100 гривень на команду з коефіцієнтом 2,5. Потенційний виграш 250 гривень. На третьому місці ⚪1WIN – це платформа, яка ідеально підходить для початківців та досвідчених гравців. Щедрий бонус до 500% на перший депозит, чудовий стартовий капітал. Зручний інтерфейс, легко знайти потрібні спортивні події. Великий вибір видів спорту – футбол, баскетбол, теніс, кіберспорт та інше. Швидкі виплати та підтримка популярних способів поповнення і виведення коштів. Реєстрація. Заповніть коротку форму на сайті або через мобільний додаток. Підтвердіть свій номер телефону чи емейл. Поповніть депозит і отримуйте бонус. Спосіб поповнення – це банківські карти Visa чи MasterCard, електронні гаманці, такі як PayPal або Skrill. Зараз ми бачимо головну сторінку сайту ⚪1WIN. Зверху ми бачимо головну сторінку, лайв-сторінку, лінію та казино. Переходимо у лінію. Зліва ми бачимо усі види спорту, на які ми можемо поставити кошти, наприклад, футбол, теніс, хокей, баскетбол, Dota 2 та багато різновидів кіберспорту. Друге місце в нашому рейтингу – це GGBet, найкращий вибір для фанатів кіберспорту. Переваги: бонуси до 10 тисяч гривень на перший депозит, спеціалізація на кіберспорті, ставки на Dota 2 або Counter-Strike та інші ігри. Високі коефіцієнти на кіберспортивні турніри, підтримка популярних видів спорту, таких як футбол і баскетбол. Реєстрація. Перейдіть за посиланням в описі, заповніть форму, введіть імейл та придумайте пароль. Активуйте аккаунт і поповніть рахунок. Способи поповнення – банківські карти Visa, MasterCard, електронні гаманці Skrill та Neteller. Нас вітає головна сторінка сайту GGBet. Зверху ми бачимо вкладку «Ставки», «Казино» та «Акції». Переходимо у вкладку «Ставки». Зліва ви можете побачити улюблені фрібети та найкращі пропозиції, такі як NBA, NHL та NFL. Нижче можна побачити усі види спорту, на які можна поставити ставку, наприклад, футбол, баскетбол, волейбол чи настольний теніс. Також GGBet пропонує велике різноманіття ставок на кіберспорт. Наприклад, обираємо Counter-Strike.
Тут ми бачимо популярні ставки, можна поставити на переможця або переможцю, наприклад, першої карти. Переходимо в вкладку «Усі» та бачимо усе різноманіття ставок, яке ми можемо зробити на цю подію. І переможець нашого рейтингу FAV BET. Ця платформа давно завоювала довіру українських гравців. Переваги. Бонуси до 15 тисяч гривень для нових користувачів. Один із найбільших виборів подій для ставок виключно з топовими чемпіонатами світу. Зручний мобільний додаток для ставок у будь-який час. Швидка техпідтримка та оперативні виплати. Натисніть на посилання в описі, заповніть просту форму, додайте контактні дані, поповніть депозит, щоб активувати бонус. Способи поповнення: банківські карти, Visa, MasterCard, онлайн-банкінг або поповнення через термінали. Зліва ми можемо побачити топ подій, наприклад, Манчестер Сіті Евертон матч або матчі серії А Італії. Нижче ми можемо побачити футбольні ставки, обираємо, наприклад, українські. Бачимо матч Олександрія проти Луганської Зарі. Переходимо і дивимося, що ми тут маємо. У вкладці «Усі» ви можете побачити увесь різновид ставок, на що можна поставити у цій події. Наприклад, на перемогу Олександрії або Зоря Луганську, або поставити на фору в основному часі. Посилання на бонуси в описі. Отже, наш рейтинг виглядає так. Третє місце ⚪1WIN плюс 500%. Друге місце GGBet до 10 тисяч гривень і перше місце FAV BET до 15 тисяч гривень. Посилання на всі платформи з бонусами шукайте в описі під відео. Обирайте найкращі, насолоджуйтесь азартом і завжди пам'ятайте, грайте відповідально.